У черговий раз відклали судове засідання у справі Ірини Скрабут-Яворської. Цього разу не вдалося провести засідання, адже був відсутній адвокат обвинуваченої. Пан Рубінський надіслав клопотання, адже мав у цей час перебувати в апеляційному суді і не зміг з'явитися на це засідання. Також не з'являється у суд і представник релігійної споруди, яка зазнала пошкоджень навесні цього року, через що суддя дав завдання з'ясувати, у чому причина прокурору, чому не з'являються представники катедри у суд до наступного засідання. Нагадаємо, що напередодні Великодня Ірина Скрабут-Яворська в'їхала у катедру. Слідство з'ясувало, що вона була під дією амфетаміну, і вона знесла на Ауді двері катедри і пошкодила релігійні речі. Як зазначають, шкоду релігійній споруді вона компенсувала, і зараз її судять за двома статтями Кримінального кодексу, зокрема 178 і 298. Зазначу, що ми намагалися з'ясувати у пана Ореста Павліського, представника катедри, чому не з'являється на судові засідання. Він неохоче говорить на цю тему, але зазначив, що представник катедри має бути у суді, і чому його не було, він з'ясує.